Отже, говоримо в ці півгодини трохи про скандал навколо Національного авіаційного університету України, про от скандал між паном Максимом Луцьким і Сергієм Квітом. Насправді, це не перший далеко їхній скандал, зараз про це поговоримо. Ну, можливо, були такі менші скандальчики, пане Максиме, ви ж так не цей. Максим Луцький у нас в студії. Зараз тяжко нам насправді сказати, як пана Максима представити. Зараз будемо ці півгодини намагатися це зрозуміти. Сергій Квіт – це міністр освіти і науки України. І маємо таку ситуацію, що міністерство звільнило з займаної посади ректора цього університету Римвідаса Хращевського 5 листопада, 6 листопада там з'явився новий ректор пан Харченко, а от пан Хращевський, поки був начебто на лікарняному, призначив замість себе виконувати обов'язки пана Максима Луцького, який багато років працював насправді в Національному авіаційному університеті. Потім у 2000, нагадайте, якому році, 12-му ви йшли у Верховну Раду від округу, який, ну ви ж йшли, від округу, де знаходиться Національний авіаційний університет, програли тоді на цих виборах.
Ні. Ні. Ні.
Були там і студенти голосували за вас, ми ж це все пам'ятаємо. Але тим не менше, пане Максиме, от я сказала, що важко вас представити. Як вас представити? От хто ви зараз в університеті?
Я зараз працюю на посаді першого проректора Національного авіаційного університету.
Угу.
Я хотів би, може, спочатку трохи зайти в історію цього питання, щоб було зрозуміло громадськості.
Ви зараз зайдете в історію, тобто ви вважаєте, що зараз ви працюєте в Національному авіаційному університеті?
Офіційно я працюю в авіаційному університеті, в трудовій книжці у мене запис є, відповідні всі документи знаходяться в канцелярії і, ну, там, де вони мають знаходитись.
Угу. На посаді першого.
На посаді першого проректора.
А скажіть, будь ласка, а ви підписуєте якісь документи зараз? От за цей тиждень, поки ви перший проректор, от хтось до вас звертається за прийняттям якихось рішень, підписами, ще чимось? У вас є кабінет там?
Ну, все є. Є кабінет першого проректора, є документи, які я підписував. Справа в тому, що на час своєї хвороби призначено виконуючим обов'язки Казачка Ярослава Вікторовича Ремідасом Вілімовичем. Тому він цим і займається в даний момент.
Угу. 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 І ви маєте кабінет, там є ваша табличка, чи як це виглядає, що Максим Луцький?
Ну, у нас таблички то знімають, то ставлять, тому що ситуація в університеті надзвичайно складна. Юридично ми є на посадах, а <laughs> не юридично інше.
Така юридична колізія. Ну, зараз ми до цього повернемося.
Так.
Я тільки мушу сказати нашим глядачам, що ми пана Сергія Квіта просили долучитися до цієї студії, міністра освіти, але він нам пояснив, що в одній студії з паном Луцьким він бути не збирається. От питання, до речі, чому? Це ще давня історія, коли ви говорили про те, що потрібно покарати пана Квіта, коли він був ректором Києво-Могилянської академії. Я пам'ятаю скандал з вашим кумом Дмитром Табачником, який тоді був міністром освіти і науки, в якого дівчина кидала квіти. Ви після того зробили таку голосну заяву.
Ні, насправді заяву я якусь робив, але і депутатам Верховної Ради, і колегам я пояснював, що якщо було тоді бажання створити тимчасову слідчу комісію, розбиратися і так далі.
Робили.
Я працював на посаді голови комітету і висловив свою точку зору публічно, що якщо ми будемо звільняти ректорів чи створювати тимчасові слідчі комісії за такі вчинки, як коли студентка, виявила факт неповаги до міністра, і тільки за це ми будемо звільняти, то ми будемо звільняти ректорів 3-4 рази в день.
Угу.
Тому я категорично відмовився від цього, тому і були в мене потім якісь внутрішні питання до мене саме з цього питання в Верховній Раді.
Угу. Угу.
Тому я в своїй заяві чітко тоді сказав, що треба розібратися в цій ситуації. Якщо це свідомий вчинок студентки, і це її особиста точка зору, тоді треба розбиратися зі студенткою. Якщо її хтось підштовхнув до цього, я сумніваюся, що це ректор, тоді треба приймати рішення. Отака була моя заява. Жодних інших заяв я не робив.
Угу. Тобто це не особисто, ви вважаєте, історія. Ви взагалі спілкувалися з паном Квітом от зараз?
Зараз, рік, може, більше не спілкуємося. А так спілкувалися.
Коли?
Останній раз, коли його призначили міністром. Я його привітав з призначенням на посаду.
А ви тоді ким були?
Та я не пам'ятаю вже. Я багато посад займав.
Добре, ми маємо заяву пана Квіта, Сергія Квіта. Отже, він сказав, чому, він наголосив, чому, власне, відбувається те, що відбувається. Звернувся він до колективу Національного авіаційного університету. Ось маємо його заяву. Він сказав, що 5 листопада він звільнив пана Хращевського від виконання обов'язків ректора університету, оскільки були виявлені зловживання ним службовим становищем всупереч інтересам навчального закладу. Саме з 5 листопада Хращевський позбавлений будь-яких повноважень щодо управлінських рішень. Всі Створені та підписані ним документи є нечинними. Хочу зазначити, що лише міністр освіти і науки України має право визначати і звільняти ректорів від займаних посад. Тобто, наскільки можна от з цієї заяви пана Сергія Квіта, я думаю, ви з нею ознайомлені, робити висновки, то ви, в принципі, не маєте ніяких повноважень в університеті.
Я з вами не можу погодитись в цьому питанні, тому що Сергій Миронович Квіт вже протягом півтора року постійно переслідує Національний авіаційний університет.
Чому?
Це є, да, яким чином?
Яким чином?
Скажімо, тільки в 2014 році там було більше 30 перевірок, які в тому числі ініціювало Міністерство освіти і науки.
Угу.
3 місяці знаходились за зверненням Міністерства, Державна фінансова інспекція України, прокуратура, яка вивчала всю матеріально-технічну базу, діяльність університету, і за результатами цієї перевірки ніяких порушень, про які говорили, не виявлено. Тому <clears throat> ми вже трохи передохнули, почали працювати, тому що коли працює така кількість перевірок, це не робота, а виключна робота
Угу. Угу.
в іншому напрямку, а не те, що треба робити в університеті.
Угу.
І ось ми підійшли до питання виборів в Національному авіаційному університету. От де є головна проблема. Замість того, щоб провести вибори, як це має бути, за 2 місяці має бути оголошений конкурс, там є наказ, я вам приніс.
Угу. Угу.
Сергій Миронович оголосив цей конкурс.
Ви говоріть, я погортаю ваш.
Так, і вибори можна було проводити так, як коли 12 червня закінчиться контракт ректора, і одразу ж проводити вибори.
Угу.
Замість того, щоб це зробити, було перенесено вибори аж на 17 вересня.
Угу.
Жодних причин нема.
Угу.
Сергій Миронович приїхав особисто в університет, представив виконуючого обов'язки ректора Харченка Володимира Петровича і побажав нам успіхів, сказав, що прекрасний університет і треба проводити вибори і працювати.
Угу. Угу. А ви тоді ким були?
Першим Prorector.
Угу.
Після цього за підробними листами в університет прийшло дві перевірки. Перша перевірка – це інспекція вищих навчальних закладів, яка працювала в університеті всупереч всім правилам, коли йде приймальна комісія, тим більше виборчий період, не можна проводити, ніколи не проводились перевірки.
Угу.
Але менше з тим, пройшла перевірка інспекції вищих навчальних закладів, жодної такої, ну, якоїсь суттєвих порушень не було виявлено.
Угу.
І після цього там майже на півтора місяця заїхав внутрішній аудит міністерства. Знову ж таки, перевіряти всю господарську діяльність, хоча Є 65-та постанова, коли не, ой, не 65-та постанова, є заборона на проведення будь-яких перевірок урядом.
Угу.
Тому я ще раз підкреслюю, що ці перевірки прийшли за підробленими листами, і з цього питання порушена кримінальна справа, яка зараз розслідується.
Слухайте, я от просто згадую, от 20 серпня міністр проводив брифінг в Кабінеті міністрів, і от він говорив про те, що звільнив цілий відділ міністерства через замовчування махінацій в Національному університеті України.
Да.
Міністр зауважив, що НАУ став об'єктом комерційної уваги кількох осіб, зокрема проректора Максима Луцького, йдеться про вас.
Угу.
Також звільнив відділ внутрішнього аудиту міністерства через проведену перевірку фінансової та господарської діяльності Національного авіаційного університету. От про це він, власне, сказав. Тобто звільнив цілий свій відділ міністерства через те, що, виявляється, у вас були комерційні проблеми.
Ну так. Він звільнив, да, звільнив він весь відділ внутрішнього аудиту дійсно тому, що вони не захотіли писати те, що він вимагав від них писати в аудиті.
Тобто, угу.
Є документ, я можу вам його надати, де є підпис міністра, що він хотів би бачити в звіті цього внутрішнього аудиту. Вони відмовились, тому що це є кримінальна відповідальність.
А що він хотів би бачити?
Ну, там цілий перелік порушень, яких нема в університеті. Тому він звільнив весь відділ внутрішнього аудиту на один день, подовжив термін роботи перевірки, призначив одну людину, одну людину, я підкреслюю. Ця людина підписала звіт цього аудиту, яка його навіть і не читала і не приймала участі в цій перевірці. І...
Почекайте, але сам пан Сергій Квіт стверджував, що в університеті є підроблені документи.
Да.
Розповсюджуються підроблені документи в університеті.
Що це таке? Які підроблені документи?
Ну, щодо, наприклад, вас, щодо осіб, що вас призначили проректором, що це не мала права робити людина, яка звільнена і так далі.
Призначення Prorector – це виключно компетенція ректора і вченої ради університету.
Так, але людина була звільнена, тепер ви виконуєте далі обов'язки першого проректора.
Все.
Я повернуся до свого запитання.
Да.
Ви підписуєте документи? Цей тиждень ви підписували?
Сьогодні не підписував.
Від 5 листопада,
6 числа підписував цілий день документи.
7,
Це субота і неділя. Да. 8, да, 8.
9,
8, да.
8 це неділя.
Ну, в понеділок ще підписував.
Підписував.
Да.
Тобто до вас носять документи якісь на підпис, ви підписуєте, ви працюєте.
Так, і далі почали відбуватися ще гірші події. Уявіть собі ситуацію. 20 серпня ми працюємо нормально в університеті. Приїжджає 12 автоматників, 4 співробітника «Титана» і привозять Хращевського Римвідаса Вілімовича, якого особисто запросив Сергій Миронович Квіт як людину зі сторони, яка мала би прийти і навести порядок в університеті.
Угу. Угу.
Коли вони увійшли, першим своїм наказом, який випустив Хращевський Римвідас Вілімович, він звільнив всіх проректорів. Ті, хто були в відпустках, хто, це ж відпускний період, ну, 20 серпня, університет 25-го виходить.
Угу.
В відпустках, хто на лікарняному, взагалі, от прийшов, добрий день, от вам два накази, ви всі звільнені.
Угу.
І, звичайно, ми почали розбиратися, як це, чому це і так далі, і так далі. Потім зрозуміло, що його призначили неправильно. На нього поклали обов'язки, і міністерство його через 2 тижні перепризначило. Він почав активну діяльність з людьми, яких він теж не знає, йому дали в міністерстві цих всіх заступників.
Угу.
І ми перейшли в таку юридичну площину. Потім, десь там 9-10 числа, всіх вони забрали книгу реєстрації і видали всім трудові книжки. Звичайно, всі звернулись до суду, і ми перейшли в судову площину. Але все йшло, тому що 17 вересня мали відбуватись вибори. І коли за 2-3 дні до виборів більше 500 осіб прийшло з університету, співробітники, студенти, попросити проведення виборів прозорих в університеті, замість того, щоб хтось поспілкувався з співробітником університету, винесли наказ про скасування виборів в університеті.
Угу. Гаразд, пане Максиме, я зрозуміла. Мені хотілося б спитати вас, як ви вважаєте, в університеті чим цінний Національний авіаційний університет, крім студентів і знань, на вашу думку? Ви довго працювали в університеті.
На мою думку, головне не розхитувати університет. Неважливо, хто там буде працювати, я чи хтось інший, але, да,
Пане Максиме, моє питання дуже просте. Чим цінний університет, окрім студентів і знань?
колективом, в якому працюємо, це, ну, це життя.
Земля, квартири, гуртожитки, земля. Ну, в університету є величезна кількість господарського майна, яке коштує, можливо, ви знаєте, скільки грошей, може, ви би могли мені сказати.
Так. Скільки коштує, я не знаю, але якщо можна більш конкретне запитання. Ви маєте на увазі, чим займатися в університеті, чи що в ньому є? Я вам можу розказати, я об'їхав кожен підрозділ, кожне да.
Пане Максиме, що в ньому можна, що можна продати?
Продати нічого, це державна власність.
Ну, вас звинувачують у придбанні літаків за завищеними цінами, так? Про це говорив пан міністр, про маніпуляції із землею.
Значить, я вам хочу сказати, що це все відверта брехня. Літаки закуповувала уряд. Це була постанова уряду для того, щоб придбати навчальні літаки для Національного авіаційного університету з метою підготовки пілотів. Університет їх не...
Ви не знаєте, скільки коштує майно, земля от університету, вам це невідомо.
Ні.
Ви багато років працювали в університеті?
Ну, 15.
Так, вам невідомо.
Ну, скільки воно коштує, я оцінкою не займався. Університет великий, дійсно, тому я не, ну, може, питання трошки некоректне, скільки коштує. Продати нічого не можна.
Тобто завищені ціни на літаки, розподіл посад, які купувалися, це все, за вашими словами, наклеп.
Значить, я вам хочу сказати, це абсолютний наклеп, і літаки не можна купити за іншою ціною. Тому що літаки, це була постанова уряду щодо придбання навчальних літаків.
Угу.
І навчальні літаки придбались у компанії виробника, компанія Diamond. І там літак коштує стільки, скільки він коштує. За інші гроші його купити неможливо. Тому з цього питання була і перевірка Державної фінансової інспекції, і прокуратури, і навіть якась кримінальна справа була. Проводили численні експертизи. Це нічим не закінчилось. Це пусті слова, це нуль. Це спроба відвести увагу громадськості і спільноти від того, що відбувається в університеті.
Гаразд, пане Максиме, я пам'ятаю, що я висвітлювала кампанію до парламентських виборів у 2012 році. Ви, на жаль, програли. Ну, на ваш жаль, я маю на увазі. Це 222 округ був, якщо я не помиляюсь, якщо мені не зраджує пам'ять. І там були дуже цікаві речі. Наприклад, студентів записували в гуртожитки пачками. От в одній кімнаті там в гуртожитку опинялося там, ну, кілька десятків студентів, знаєте. І вони голосували, в принципі, за вас. На тих дільницях, де в гуртожитках вони були Національного авіаційного університету, там страшенна у вас була підтримка. Як ви думаєте, чому? Коли ви обиралися депутатом?
Я можу вам сказати, я дуже багато робив завжди для студентства, дуже багато робив.
Я не про це. Я говорю, що в кімнатах опинялися приписані студенти.
І чому студенти, да, це неможливо зробити, щоб прописати студентів в гуртожиток.
Як це неможливо?
Ну, неможливо, тому що це ну як ви по 10 студентів чи по 15 пропишете.
Тим не менше, це було. А знаєте, як це можливо?
Такого жодного випадку не було. Я вам це відповідально заявляю.
А знаєте, як це можливо? А знаєте, як це можливо? Це можливо, тому що є керівник в університеті. Ви тоді ким були в 2012 році? Ректором?
Депутатом Верховної Ради.
А, так, ви були депутатом. Але ви вже тоді були кумом Дмитра Табачника, і ви тоді були, здається, заступником голови комітету з питань освіти і науки.
Головою комітету.
Головою комітету з питань освіти і науки. Так от, ну, мені здається, що це не так же складно зробити, маючи таку посаду у Верховній Раді, керуючи комітетом з питань освіти і науки, маючи в кумах міністра освіти і науки.
Я відповідально вам хочу сказати, що такого жодного факту не було в Національному авіаційному університеті.
Тим не менше, порушували навіть, якщо я не помиляюся, кримінальні справи щодо підкупу виборців, так вони були закриті, щодо надмірної кількості виборців на цих дільницях, де в гуртожитках голосували.
Не було жодної кримінальної справи. Не відкрито навіть, не впроваджено нічого.
Ну так, це питання того, що в нас не відкривають справи за підкуп виборців.
Це просто була дійсно дуже брудна кампанія, і особисто проти мене була кампанія. У мене На виборчій за мене проголосувало майже 23 тисячі виборців в Солом'янському районі. Я дуже багато зробив для району. Якщо ви поцікавитесь, то мені є про що прозвітувати. Але я хотів би попросити, щоб ми поговорили про університет. І,
Ну так це ж теж тема про університет насправді.
ну, я відповів на запитання.
Ну, університет знаходився, де ви працювали, як ви кажете, 15 років, знаходився в окрузі, де ви обиралися за мажоритарною системою.
Да, я хочу сказати, що ті події, які відбуваються в університеті, це ненормально. Він не працює в правовому полі. У нас за півроку, менше як за півроку, 3 виконуючих обов'язки ректора. І хочу вам сказати, що Грачевський Ріміндас Вілімович, якого привели з автоматниками і так далі, визнав свою помилку. Він визнав свою помилку. Він вивчив ті акти аудиту, які робили. Я, до речі, теж от його взяв, ну, така справа. І він підтвердив, що нема цих всіх фактів, які визначені. Це ж людина, яку привів міністр. Я його особисто навіть не знаю. Який визнав цю помилку і визнав те, що в університеті відбувається просто переслідування людей.
Пане Максиме, ми вам дякуємо. Насправді ми не можемо говорити повністю, тому що це є ваше слово проти, на жаль, Міністерства освіти не хоче з вами спілкуватися з певних причин проти їхнього слова, яке, можливо, могло б бути.
Ну, яке слово? Більше 30 позовів в судах на порушення законодавства. Як можна відмінити статут? От ви мені скажіть, міністр взяв і скасував статут університету. Як? Спочатку затвердив його, а через 2 місяці скасував. Як може університет жити без статуту? Як можна в університеті жити без вченої ради? Взяли, розпустили вчену раду. Взяли, що там у нас, відмінили вибори. Як в університеті? От вже півроку ми живемо.
Хтось би міг поставити питання, як можна жити в країні з міністром освіти Дмитром Табачником. От, власне, моє останнє запитання до вас про нього. Як поживає ваш кум і де він? Чи знаєте ви, де він? Його розшукували свого часу.
Я не знаю, де він.
Ви спілкуєтесь?
Ні.
А чому? Що сталося?
Більше півтора року я не чув.
А чому ви посварилися на якомусь ідеологічному ґрунті чи що?
Ну, я, знаєте, я не хочу коментувати. Знаєте, у мене багато кумів, відповідати за них я не буду. Я хочу говорити лише про ті дії, ті вчинки, які я робив.
Ми не говоримо про, насправді, якісь ваші особисті стосунки, просто Дмитро Табачник був відомою фігурою в українському політикумі, і цікаво, де він зараз знаходиться.
Ну, воно переводиться. Я працював з Дмитром Табачником як голова комітету і міністром. Це були робочі стосунки, інші стосунки я коментувати не хочу.
Де він, ви не знаєте, де він зараз перебуває.
Не знаю.
Пане Максиме, ми вам насправді дуже дякуємо.
Не знаю, не чув. Да.
Ми слідкуємо за тим, що відбувається в Національному авіаційному університеті. Кажу, що насправді є зацікавлення і майном цього університету. Там дійсно великі суми грошей можна отримати, якщо продати майно, господарську діяльність також величезно веде університет. Це все насправді цікаво, і конфлікт Міністерства освіти і науки з цим університетом Також у нас був в студії Максим Луцький, як він стверджує, перший проректор Національного авіаційного університету.
Так.
У Міністерстві освіти стверджують інакше.